Відеоінструкція, як виконати завдання. У Google Класі переходимо за посиланням Learn Today. Після чого у вас відкривається ось таке вікно. Якщо воно на англійській мові, ви прогортаєте вниз, і ось є такий випадаючий список, в якому ви обираєте українську. Українська мова знаходиться майже внизу. Після чого сторінка перезавантажиться, і у вас сторінка буде українською мовою. Натискаєте на клавішу «Учні». Далі вам треба буде увійти. Ось тут вгорі така кнопочка «Увійти». Ви натискаєте на неї і натискаєте «Продовжити з обліковим записом Google». І вибираєте той обліковий запис, яким ви працюєте у школі. Він має закінчуватися на sch33.education. Натискаєте. Після чого у вас з'явиться вікно, в якому ви маєте вказати свій вік і нікнейм. У мене такого вікна немає, тому що я вже зареєстрована. Але у вас воно з'явиться. Далі ви натискаєте «Знайти курс». Далі ви обираєте «Показати більше». Після чого гортаєте вниз, щоб знайти лабіринт. Якщо у вас немає лабіринту, тут має бути така картиночка із Angry Birds. У вас внизу буде таке речення «Показати більше». У мене його немає, тому що воно відображилося відразу. Я натискаю. І тут є відео, яке ви можете переглянути із інструкцією, але можете його пропустити. Далі, вгорі у вас записується завдання, яке вам необхідно виконати. Ви натискаєте, бачите, для того, щоб запустити програму, ми натискаємо на клавішу «Запустити». Якщо ми хочемо перетягнути блок, ми перетягуємо його із цієї частини в цю. Я натискаю «Гаразд». І в даному випадку мені треба запустити птаха до свинки. Для цього в мене вже є частинка коду, коли гра почнеться рухатись вперед. І якщо я буду рухатися один раз, пташечка стрибне лише на один крок. Одного кроку мені недостатньо, тому я перетягую ще частинку коду сюди і перевіряю, чи буде достатньо двох кроків. Запускаю. Так, двох кроків достатньо. Чудово. Далі натискаю «Продовжити» і виконую вже друге завданнячко.